Добрий день, дорогі друзі. Чергова посилка. В общем, паста. Сейчас поясню, почему тут эта паста. Наша посилка. Дуже швидко доїхала. Ось. Одна. Ось і друга. Ну от наші посилочки. Начнемо з той, яка буде з пасти взаємодіяти. Зараз поясню почему. Маленький жидок. Хто на чому економить, хто як економить. Як казав, економія должна бути економія. От і подивимося, що таке економія. От така економія. Приїхав видавлювач пасти. Та не тільки пасти, любого тюбика. Це може бути даже майонез, це даже може бути, я не знаю, гірчиця якась. Як це працює? Працює це отак. Опа, розлажується він. От. Така цікава штучка. Ставиться, зажимається сюди в ці два тримача. Тут ми рукою тримаємо. І вуаля. Поїхала паста видавлюватися. І от ми бачимо, тюбик став плоский. Ну, тут дійсно пасти мало осталось. Отак працює ця штучка. От. Рекомендую. Дуже гарно. Дуже-дуже. Ну, буде дружині на радість. Так, і ще одна посилочка чергова. Тоже приїхала дуже швидко. Глянемо, що у нас тут. Оп. Це у нас три в одному. Автомобільний показчик температури, вольтметр, батарею показує. Причому напруги різні. Он уже погано. Тобто нормальна температура 14,8, ой, вольтаж 14,8, 13,2 падіння, 12,8, 11,9 вже не гарно, і 10 це вже Б, це вже погано. Так, така штучка.
Температурний датчик. От такий от вольтаж, температуру. Чим покупав, тому що щось мені кажеться, що наче як в автомобілі підсів акумулятор і начебто погано заряджається. Чи вернее, чи він вже старий просто і не хоче працювати. І от купив от эту, подивитися, слідить за бортовим напругою бортовою. 12,8, 12,5 на лабораторнику. А у вас даже як 0, да, показывает? 12,2, 12,0. А на лабораторнику показывает 12,5. Если поднимать 13,6, 13,2, ну, китайці, трошки бреше. Допустим, давайте там 11,2 опустим, вже показує 10,6. Вот. Ставим рабочую температуру, ой, вольтаж 13,7. Температура показує 25. Ніяких кнопочок, нічого немає. Є тільки USB для зарядки. В общем, такий девайс. А по USB виходу, USB changer не показує, не розказують, сколько. А, не, есть. 5 вольт, 2,1 ампера. Протоколу быстрой зарядки немає. Output current 2,1. Ось виходний напряжение, ток 2,1 ампера. Ну, вот такий вот девайсик. Завтра в машині будемо дивитися. Заказав зелене свічення, тому що в машині вся приборка, всі кнопочки, все світиться зеленим. Ну, думаю, буде гармонувати. Вот такий девайсик. Стоїть запобіжник. В общем, буду перевіряти, як він себе поведе. Все, дякую за перегляд. Всім гарного вечора, бережіть себе.